Перевіряє налаштування та тестує робота. Учасник змагань Андрій Іщенко до фестивалю готувався місяць. Каже, у своїй розробці впевнений, тож розраховує на призові місця.
Дуже позитивно я настроєний. Я впевнений, що я переможу.
Година налаштувань, і учні починають змагатися в категорії сумо.
3, 2, 1, старт!
У сусідньому залі роботи маневрують на трасі. На цій дорозі конструктор не такий вправний, як на рідній шкільній. Ділиться враженнями представниця команди «Робомастер» Анастасія Сугак.
Раніше він виконував все правильно, але щось перехвилювався, можливо.
Окрім випробувань на швидкість, цьогоріч учасники презентують свої проєкти. Команда із села Моринці сконструювала завод із переробки сміття.
Воно сортується на гуму та пластик. Далі все це розміщується ось у цю пиролізну камеру, яка буде в цьому заводі.
Відходи використовуватимуть для створення протезів та брикетів для опалення, пояснює представниця команди Марія.
Протези для наших хлопців вони потрібні дуже зараз. Та, в принципі, як і без війни, це теж люди в цьому потребують. І екологія – це очищення навколишнього середовища, а пластику зараз дуже багато.
Разом з учнями на турнір приїхав вчитель інформатики Сергій Клименко. Каже, таке хобі дітей підтримує.
Я розцінюю це як взагалі найкраще хобі в даний час, адже це інформаційні технології і програмування. Дуже перспективні професії.
Як розповіла завідувачка навчально-тренінгового центру STEM-освіти Юлія Зоря, всього на фестивалі 6 конкурсів. Їх об'єднує спільна тема – як роботи можуть допомагати Україні.
Це світ інновацій, це штучний інтелект, це робототехніка, це командна робота, це основні цінності, це комунікація, це підтримка, це лідерські якості. З 2016 року наша область долучилась до програми LEGO Education. Певна кількість шкіл має набори LEGO, і ми працюємо з педагогами заради розвитку STEM-орієнтованого напряму, а особливо робототехніки.
У кожному із напрямків судді обрали переможців. Чемпіоном фестивалю стала команда Кіборгс UA із 9-ї гімназії Черкас. Дар'я Шевченко, Олександр Костенніков, Суспільне новини, Черкаси.